Вони вже ходили по всіх. Від нас забрали були той перший вивіз 17 родин. І то вже ясно було, що бо вони вже так навідували до кожного, ходили, особливо до нас то приходили, як ви тут живете, як що, то вже було ясно. То вже такий час таке було. І якраз в цей день, то була, значить, неділя, понеділок. Понеділок я був в селі із товаришем. Ми були і в одних, другого товариша були в хаті, і приходить його тато, каже, хлопці, біда якась буде, бо, каже, на стацію завезли, каже, ешалон вагонів із, каже, з коминами. То щось, каже, а до села наїхало повно, значить, війська і міліції. Ну і ми йдемо, от з тим, то бо ми були сусіди, я жив коло церкви, бо я тут женився. А ми жили коло церкви, тато будяком пізніше. І ми йдемо, він каже, що робимо, давай тікаємо. Каже, давай до моєї сестри втечемо. Кажу, ти знаєш що, там того разу, як нас вивозили, я був втік, то я був добре зробив. Бо я, як воно їх забрали, а вечором боялися йти, бо то партизанка була. І я все повиносив з хати, із комори, так що їм нічого не лишилося. Коли родичі прийшли майже на все, то на худобу були, забрали коні, корови. От, але <clears throat> корову одну вернули і так більше нічого. Я кажу, тепер ні, я тепер, кажу, поїду. Сестри нема, самих, я кажу, не лишу. Він, то я, каже, теж, давай їдемо. Ми так і знали. І я прийшов до хати, кажу, ну давайте ще, кажу, добре повечеряти, бо то, напевно, останній. А сестра вже, що приїхала з Сибіру, вона в Верені була, але вона приїхала з двома дітьми. І жила в нас, бо там була хата, згоріла, за німців підпалили, були Верен німці. І вона якраз ще така, ти все таке говориш, дурницю, кажу, та нічого. Ми ну тільки полягали, тільки, і тут вже стук у двері. Вже приходить такий буде ректор завода, тут Нечаєв, він був член райкому, начальник станції, то всі члени ті райкому. І ще й вчителів організували, подавали вчителькам карабіни, <laughs> то таке смішне було. Ну і НКВДисти. Військо так стояло по тімово, поза паркани.
Ну, та й що ж, та й ми, давай, а сестра вже завдяки її, бо вона вже знала, як то, що то треба брати, бо їх в 41-му році виселяли. І вона бистро відразу кинула все і давай збирати, бо тато ще до того Нечаєва защокав, такого, до ж кого ви говорите, що ви кажуть, та ви видите, хто то. Ну і давай ми, значить, збиратись бистро. І на машину нас три родині, сусідів, і двох сусідів і нас. І до сільради. Пішли до сільради, там вже почали людей зводити. Пізніше нас до вагонів. І тоді вже стали рано, вже раненько вже вести з Рудник, з Надійдець, з Пісочної, з Черничі, від там з тої сторони, тут знов з Верена, відти з Крупська, з Роздолу. І нас <clears throat> заперли в вагони, ми цілу добу ще тут простояли. І тоді, як, значить, поїхали везли нас, як виїхали від 23 листопада, то 10, тобто жовтня, 23 жовтня, 10 листопада привезли нас у Кемеровську область. Шахта така Байдаївська була, на шахту працювати. От. Я ще не мав повних 18 років. І мене якраз записали до шахти навіть, бо хто не мав ще 18 років, то на поверхності. А мене до шахти. У шахті я працював. То крутопадаючі пласти, то просто страхіття було. Ви розумієте, там, як зайшов туди, в ту шахту, в той забой, а то вертикальні пласти, то так якби от ви стоїте от тут, на другому поверсі, але потолка нема. Ну то все так 100 метрів. Що кріплено так, значить, от такі стойки, та і так по тих стойках лазили, то бурили, значить, уголь зривався і падав на ті, а ми подавали ліс. Отак стоїш на одній ножі, в другій і береш від того. Береш таку 1,5-метрову стойку, от діаметр десь от такий, от десь 16-18, і тягнеш, ставиш, подаєш другому, третьому, так, і такі, ну, коротше, на цілий називали круги.
Дві таких ще однорезки і затяжки до стіни. Ми так то для кріплення, бо уголь як взірвали полосу, так на метр полосу взірвали, мусили закріпити. Ми той ліс тягали. То неможливо було, то так як повбривали. Та ще мало то, що ми ще хлопці, то нічого, а то дівчата. Молоді дівчата, от 18, 19, 20 років. І як то було. А в шахті прокльони, які то були. Боже ти мій. То не гон було слухати. То ми вже там почали сваритися, кричати до них, де ваша культура, що ти то. Та то я вам кажу, то най Бог боронить, не хочу ще висловлювати, бо то Бога споминали і там все. То було то просто страхіття. І от я <clears throat> пропрацював там до 16,5 років я робив до 64-го року. В 64-му році, в лютому місяці я приїхав туди, а жінку, бо ми там поженилися, були жінку з дітьми, з двома дітьми відправив наперед. І то щастя велике, що я їх відправив наперед, і вона приписалася. А коли я приїхав, мене не прописують. Мене 5 місяців не прописували. Але тут вже я кажу, що ви хочете тепер? Ну що мені, кажу, робити? Жінка тут, куди? Назад їхати? А що з дітьми, що буде? А родичі старі, як буде? І то правда, вже так до якось то тягнулось, тягнулось, і з тяжкою бідою, значить, я прописався.